Як ви думаєте, з Одеси виїжджати по відчуттю? Я ніколи нікому не кажу, куди, звідки виїжджати. Не можете – виїжджайте, можете – сидите. Так же саме от з Харкова люди. Одесу тільки почали оце зараз молотити. Харків, от вже скільки, от мене купа харківчан є. Суми теж от люди тут живуть від початку. Ніхто нікуди не виїжджає, навіть їх не прагне. Є такі люди, які дійсно от у них психологічно вони не витримують, вони виїжджають. Тому я не можу сказати вам, що виїжджайте, а чи залишайтеся. Тобто це по своєму відчуттю. Наталя пише, Харків норм. Я вірю в вас, Наталя. А ще в мене є одна жінка з Салтовки. Жінка живе від початку війни в Салтовці, щоб ви розуміли, що ту Салтовку вже змісили у хвіст і в гриву. А куди я маю виїжджати? Мені нормально, я нікуди не поїду. Я кажу, там небезпечно. От я їй рекомендувала, бо там от реально небезпечно. Я от ці жінки рекомендувала, що переїдьте хоча б в центральне місто. Ну, тобто в центр міста, не в цьому районі будьте. Не, мені тут добре. Ну, тобто людину не перепреш. Дніпро, он пише, теж норм. Одеса без світла сидить, і її теж норм, вони жарять шашлики на вулицях. Тобто це в кожного по-своєму. А вон пише Єлена, я теж з Салтовки, все норм. Ну, от бачите, Єлена пише, в неї все норм. От представляєте, от там, де саме більше лупашать в Харкові, для неї норм. А виїжджати будете, Лена? Чи вам добре? Ну, чи вам норм? Чи як їй добре, чи, ну, чи вона хоче, ну, потрібно їй виїжджати, чи ні? Їй норм. О, Лена пише, як же ж Харків буде без мене? 100%. Як ж без вас? <laughs> Ну, от бачите, я вам говорю про те, що це має бути по відчуттю. Людина відчуває. До речі, хочете, я вас навчу, як відчувати, коли будуть прильоти? А на слідуючий ефір ви мені скажете, чи правда. Хочете? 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 Дуже-дуже хочемо так. Дивіться. У нас тут третє око. Оця сторона і ось ця сторона. Тобто отак, від третього ока і ось тут.
Коли мають бути якісь досить сильні прильоти, це у вас іменно по містах. От коли у вас в місті має бути прильот, чи біля вас має бути, чи дуже сильний обстріл біля вас, у вас буде боліти ось тут. А ну, проаналізуйте, коли прильоти, от, жінки, люди, які живуть Харків, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, де сильно масово обстрілюють. Дніпро, от там, де обстрілюють, ви помічали, що у вас починає от боліти ось тут. Перед цим, коли має бути обстріл, ви будете відчувати біль саме от третього ока. Не звертала увагу. Зараз ви вже почнете звертати увагу. Лена пише, а, було, було. <laughs> От тоді ви собі можете прогнозувати, от коли буде сильний прильот. І щоб ви мене не запитували Харків, Дніпро, Суми і так далі, ви себе будете вже відчувати. Бачите, я вас помаленьку, по чуть-чуть починаю навчати яснобачення. Що це таке означає, коли вас болить, ну, тобто, коли болить і вам сигналізує, вам, то, виходить, так, знаєте, тукає от таким моментом небезпека, небезпека, небезпека. Як це проходить? У вас так виходить, що третє око закрите, тобто ви цього всього не бачите, але майбутнє, воно вже ж проходить, ви його продивляєтеся третім оком, ну хоча б воно вам починає сигналізувати вплоть до болі, що тобто у вас таким толчками вам починає бути боляче, і тобто такі сигнали надаються на фізіологічне тіло, що йде небезпека. <clears throat> У мене бувають такі моменти, коли досить сильно Україну лупаша, тобто коли сильні прильоти і так далі. То в мене такі, ну, от я зранку прокидаюся, там, то в мене буває таке, що я очі не годна відкрити, аж підпухає в мене. А якщо за дітей думаєш в іншому місці, ви мене почули, це я про вас говорю, не про дітей. Це сугубо ваше. Якщо про дітей, то це вже вам потрібно вже відкрити третє око і вже бачити все, що має бути. Це ж не тільки на прильоти, в більшості зараз на прильоти. Якщо не на прильоти, ну, небезпека це така могла б бути аварія, ну, якась така досить сильна небезпека. Ви навіть не звернете увагу. А зараз я вам просто показую метод, як скоріше відчути, що у вас може бути там десь недобре. Не путайте головну біль з тиском. Тиск – це є тиск, а коли вам отак сигналізує, тобто воно такими, не просто болить, воно таким виходить, знаєте, тук-тук-тук. Ну, тобто тук-тук.
Проснися, тікай, знаєте. Це біль така пульсуюча, з болю йде. Це не тільки просто пульс йде. Вас Верховна Рада роздратувала, скоріш за все, так. Ну, напевно, знаєте, якісь такі емоції людські, такі вони мене торкають, того, що торкають добре, тому що я кажу, тут не знаєш останню копійку. До речі, я ж кажу, що від початку війни в мене недобудована хата. В мене, ну, тобто все те, що заробляється, ми таке, як їсти, пити, вдягнутися, а остальне все має бути туди. А тут, виходить, да, воно мене болить, да мене торкає. Коли якісь я роблю обряди, чи, тобто все, що заробляю тут, я відправляю, я хлопцям допомагаю. А тут, знаєте, тобто працюєш, працюєш, і тут вони собі то піднесли пенсію, хотіла сказати, пенсію собі піднесли, то виходить, то вони ще щось, то там офшори вилізли, то ще щось, то ще щось. І ті хлопці на нульове, слухайте, не мають нормального взуття чи одежі, ну, по-різному буває. І отакі ви, кажу, каруселі, то, напевно, також як людину торкає воно. Як всіх вас торкає, так і мене торкає. Пише, в мене мама з пенсії допомагає. Ви представте, та пенсія копійки, і ще от жінка відправляє з пенсії на ЗСУ, бо потрібно допомогти. Що буде з євро і доларом? Долар буде підноситися в ціні. Долар не пропаде. То, що прогнозують, що там якийсь буде спад долара чи ще чогось, я не бачу спад долара. Так що, якщо ви хочете тримати валюту, то тримайте в доларах. На рахунок євро, євро воно буде якось, воно нестабільне. Мені не подобається євро в стабільності. Чомусь воно мені, ну, слова зовсім. А долар він такий дається стабільно. Не знаю чому, але от я кажу, що якщо хочете зберігати, то зберігайте в доларах. Дома чи в банку тримати, в банці і в панчосі. У вас в руках чарівна паличка, у мене в руках чарівна ручка, якою неможливо писати, але Аврорі дала заробити. Ну, наш клас. Я, знаєте, як та сорока, не можу ніяк пройти через якесь там, де блистить. Так, знаєте, обходжу ту Аврору далеко, далекими якимись методами і дорогами, щоб тудою не пройти. І також взяти тему, я його видалила, тому що знову якоїсь херні була поназаказувала. Але, напевно, це якийсь треба було опит пройти і прожити цей такий також. Та це всі ми такі, ну, якийсь опит такий, знаєте, всі люди ж розказують, то я думаю, ну то ж не може бути такого. Ну, це, напевно, щось не таке. Ну, Коротше, попробувала. Все, додатка теми в мене немає. Отак. Підтримуємо українського виробника 100%. Взяти українського виробника, взяти, купити одежу українську чи взуття, наприклад, дніпропетровське чи харківське, набагато краще, чим отого все і все. Як зайти у ваш магазин? Зайдіть на телеграм-канал «Магія на допомогу», і там під кожною нарізкою стрімом є такий намальований кошечок, і ви нажимаєте туди і переходите в магазин. Чи підуть ТЦК воювати? Наталія, я вам можу сказати, що ТЦКшники також ходять воювати. Не всі кабани сидять на дорогах. Є такі хлопці, які також туди ходять. Якщо ви запитуєте, чи всі підуть туди, на жаль, я можу сказати, що ні. Чи правда, що в Білорусі той орешник? Може, там і той орешник, але він не працюючий. Вже орешники скільки випустили? 3 орешника випустили, і 3 орешники пішли в ту сторону, куди нам треба було, нехай ще в Білорусі пустять орешники, що в Білорусі буде радість. А де Єрмак? Я вже говорила, як в 90-х, знаєте, в бігах. Він в Україні, але він затаївся. Думає, що його люди забудуть, знаєте, зник з інфопростору, те про нього забули. Ніхто ні про що не забув. Сам Бульба сказав, що орешник. Ну, то хай він каже, він багато чого каже. Він ж казав, що російські війська в нього на території тільки учення проводили, що він, і також він ж сказав, що через Україну Росії було ближче йти додому. І він не знав то, що нападуть на Україну. Ну, він ж ліпить, що хочете. Що буде із студентами 25+, будуть мобілізовувати. Що буде з Донбасом? Буде на лінії розмежування. Зеленський буде йти на другий тур. Я вважаю, що він буде йти на другий тур. Інваліди третьої групи підуть воювати, не підуть воювати. Опять же, це вже якась нова інформація пішла десь якогось інфопростору. Чи будуть проводити онлайн вибори? Скоріше за все, це щось буде пов'язане з-за кордоном. Тобто люди з-за кордону зможуть проголосувати онлайн. Якимось таким чином. Ну, щоб в Україні повністю проводили вибори онлайн, я щось не бачу. До чого падіння ялинки на болотах? До досить прекрасних для нас новин. Кордон для 18-22 не закриють, ні, не закриють. А для чого вам це потрібно? Скоро будуть звідти їхати сюди, ви зібралися туди їхати. В Європі недобре буде жити.
Та й з нею зараз і в ній і зараз не досить супер жити. Ваші мантри чудові, читаю і допомагають. Дякую, користуйтеся. Ми там навчаємося. Ну, тож у вас є дніна, якщо ви там навчаєтеся, то у вас є документи проїзду. То як навіть коли закривається кордон, якщо є документи, то все рівно люди проїжджають. Та ще і раніше так було. 360 тисяч мекнутих, це правда, в Бульбаша. Я не можу сказати, що там іменно ця цифра, але там їх досить багато. Ну там йде вже, тобто колихання Європи. А Дніпро не здадуть, не здадуть Дніпро. Там же Європу починають колихати і помаленьку її будуть колихати і колихати. Олічка, доброго вечора. Як розсипалася пурба, її можна назад зібрати бусинки чи треба другу? Ні, ви можете зібрати її назад. Це, до речі, може і означати, що якийсь був напад на вас, тобто енергетичний, щось було. Збираєте її назад і все буде працювати. Уже передаю стабільні морози, в залежності в якому регіоні. Добрий вечір. Як можна заказати у вас собі оберіг? Заходите до мене на телеграм-канал «Магія на допомогу». Там є магазин, і там ви собі виберете оберіг, який ви забажаєте. Добренько, мені сьогодні досить приємно з вами було спілкуватися. Також «Магія на допомогу», хто бажає, собі приобретає програму на 26 рік. Там вона досить класна, крута, тобто купа методів, там щось 50 пунктів я записала, купа методів для того, щоб провести і прожити 26 рік, зустріти його достойно, і тобто, щоб у вас було матеріальне благополуччя, здоров'я, сили. Також там є досить гарні методи для повернення рідних до домівки, щоб не забрали чоловіка з будинку, тобто це в більшості для чоловіків, яких можуть забрати на фронт. Тобто досить класні методи. Будь ласка, беріть, користуйтеся, таке, я кажу вам, там досить класно. Все, приємно з вами було поспілкуватися. Скоріш за все, це десь я на вихідні до вас вийду. Пока-пока.